Вітаю всіх! Сьогодні в новинах, поки я подрихла, вилізли цікаві новини. Я не можу це також пропустити, мені цікаво. Також це розклади в динаміці будуть, хто мене постійно дивиться, знає. Тепер я хочу зробити двома тільки колодами. Колода результатів і військова. Воїни. Чи дійсно Путін зараз готовий завершити війну? Чи дійсно Путін зараз готовий завершити війну? Чи дійсно Путін готовий зараз завершити війну? Давайте подивимось. Чи дійсно він готовий це зробити? Паж Пентаклів. Так, він готовий. Але це паж, це маленька карта, по-друге, пентаклі, ресурси. Він хоче якийсь результат хороший отримати від цього все одно. Ресурси, пентаклі. Він не отримав те, що хотів. Ну, Києва за 3 дні не було перше, що приходить. Харків не взяти. Справедливість. Він хоче справедливо закон завершити. Для себе ж також треба завершити не так, що я лох. Ага. Пауза. Випадає ця пауза. Йому потрібна ця пауза. Що б не казали. А ось колесо долі. Тепер пояснюю для тих, хто в бронепоїзді. Ця пауза потрібна для накопичення ресурсів і повторення. На даному етапі йде такий сценарій. Сценарій неприємний. Це не півроку, ні. Це не зараз треба красиво закінчити. На зараз треба красиво закінчити. А далі вірогідність бути готовим завжди. Ось. Це військова колода. Тепер колода результатів дверей ключів. Це колода для мене результатом. Путін дійсно зараз готовий закінчити війну. Путін зараз дійсно готовий закінчити війну. Путін зараз дійсно готовий закінчити війну. Зірка мечів. Дивіться, ні. Це відповідь ні. Чому? Тому що я, в принципі, бачила одного цікавого аналітика, він хоче всю Донецьку область. Ось в чому справа. Тут ще справа в Донецькій області, я згодна. Результати йому треба показати. Він не має ще оцього результату, на який до 9 травня, щоб його показати на 9 травня. Так.
Ще результат хоче собі вибити результат. Угу. Ви дивіться, як випадає. Сам імператор і диявол, тобто він з ним дуже добре дружить. І результат, бачите, який. І ось вам зупинка. Після дьявола йде четвірка мечів. І вона йде. Ох. Угу. Ця зупинка буде довготривала. Не така прям, як ви думаєте. Ні. Вона йде, все добре, вона йде. Питання в тому, що вони хочуть до цієї зупинки отримати результат. Тепер, я сюди ж питаю. Вони хочуть ще окупувати частину Донеччини, щоб піти на цю зупинку. Вони хочуть окупувати ще частину Донеччини, щоб піти на цю зупинку. Чи дійсно це так? Ні. Не Донеччина. Я б сказала, що це не Донеччина, не... Угу. Але це карта окупації. Ілюзії на Донеччину, слава Богу. Там тупік, вони не можуть. Вони хочуть ще окупацію півдня, ще території півдня. Ох, вилітає прям з рук. Прям вилітає. Вони хочуть ще окупацію півдня частини, щоб піти вже на завершення війни, закінчення війни, зупинку війни. Щоб зараз, що вони хочуть? Півдня. Щоб йти на цю зупинку. Півдня. Так, сонце навіть. Південь, да. Вони півдня хочуть. Донеччину вони хочуть на неї ілюзії, ви бачили, карта окупації все одно йде. Там тупік, по ній вони не можуть вийти там, не виходить. Але спробують. Донеччина. Ой, Донеччина, вибачте, південь, південь, південь. Південь, сонце. Четвірка жезлів. Ось він. Проміжковий результат. Проміжковий кінцевий результат, правильно скажу. Ось вам, південь. І четвірка мечів відразу випадає. Ви уявляєте? Ось. Південь. Один момент, один такий серйозний удар на півдні. І буде результат. Щоб було.
Південь. Це дійсно південь? Розумієте, в чому момент? Ця зупинка їм потрібна, щоб потім вдарити знову. Знову удар. Але не скоро. Так, південь. Чому пішли на Запоріжжя? Угу, південь. Тепер, яка з областей? Їх всього ж дві. Яка з областей буде під головним ударом? Херсонська. Так, відносно. Запорізька. Також. Двічка. Угу. І там, і там. Вони хочуть і там, і там. Два напрямки, дві. Всі дві області відразу. Ні. Ні, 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 вони їх не тягнуть. А ну, Херсонська. Не дуже в них виходить Херсонщина, ні. А ось Запоріжжя війна. Дійсно, там активність війни, і то відносно щось. З двійки на десятку, якісь результати по області. Зміна ситуації в яку сторону. Ну, може бути якийсь результат в них на Запоріжжі і пауза. Давайте так. Після активності на півдні оцієї буде знову пауза, випадає, зупинка. Є. Вони зупиняться. Їм цей час потрібен. Все одно. Так що дивимося, що буде. Чекаємо.